Тарас Григорович Шевченко, Уривок з балади Тополя По Діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий. Нащо зеленіє Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці сапілкою сяде на могилі. Подивиться, серце не є, кругом ні пилини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку внучку, в степу погибати, постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув, як би знала, що покине. Було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, Біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.